Швидку, маневрену та багатофункціональну автівку отримала від Метінвесту бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг» у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
Всі ми слідкуємо зараз за розвитком сучасної війни. Бачимо, що противник дуже активно використовує F P V-дрони на оптоволокні, і тому застосування бронетехніки стає все тяжчим. А саме такі легкі автомобілі, які ми додатково обшиваємо захистом, вони дають змогу ефективно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення. І це, відповідно, підвіз особового складу, боєприпасів, виконання завдань пілотів, тобто різноманітний спектр задач.
Основні переваги багі, кажуть бійці, це непомітність та швидкість. Вони можуть дістати туди, де не проїде звичайний всюдихід або бронетехніка.
Нам надають і баги, і зараз активно використовуються мотоцикли. Це широкий спектр і різноманітної допомоги. Я думаю, також розкривати ми це зараз не будемо, але ми дуже вдячні за дану машину і за дану допомогу.
Окрім багі, Метінвест придбав та передав нацгвардійцям п'ять мотоциклів.
Дана техніка буде використовуватись на лінії зіткнення безпосередньо з метою швидкого пересування особового складу до позицій, довезення провізії та боєприпасів. Не вперше ми маємо вже справу з Метінвестом, тому хочу висловити щиру подяку Метінвеста Сталевому фронту за підтримку особового складу.
Нацгвардійці кажуть, така допомога стане у нагоді в бойовій роботі наших захисників.
Мототехніка – це такі мотоцикли, це баги, це те, що зараз саме необхідне для швидкого пересування противника. Техніка, яка зберігає життя, здоров'я нас державою забезпечується, така дорогостояча, а от така дрібна техніка – це ну, те, що пришвидшує пересування особового складу, скритне пересування на полі бою.
Від початку повномасштабного вторгнення у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова група «Метінвест» надала допомогу армії на суму понад п'ять мільярдів гривень. У Запоріжжі компанія «Метінвест» представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс» та «Запоріжвогнетрив».